Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син.
На військовому цвинтарі Житомира в останню путь провели 33-річного захисника Павла Наконечного. Чоловік вступив до лав Збройних сил України з квітня 2023 року.
Я наскільки знаю від одногрупників, що він сказав, я знайшов себе. Я знайшов себе в війні, це моє. Він любив країну нашу, я йому дуже сильно вдячний.
Павло навчався у загальноосвітній школі номер 25. Потім вступив до Житомирського кооперативного коледжу бізнесу і права, де отримав професію технолога. Одногрупники захисника говорять, він був душею компанії та завжди піднімав усім настрій.
Паша був саме позитивна людина в групі у нас. І заводіло був самий-самий кращий, самий-самий кращий. Наскільки це була класна людина, щира, позитивна, це просто.
Після закінчення навчання Павло працював у сфері приватного бізнесу, займався волонтерством і підтримував Збройні сили України.
З початку повномасштабної агресії Павло разом із своїми однодумцями, своїми друзями підтримували наших військових і підтримували ту інфраструктуру, яка потребувала відновлення після ворожих нападів. І він займався ремонтом також і військової техніки.
За декілька місяців своєї служби у лавах Збройних сил України воїн побував у найгарячіших точках лінії фронту. У серпні його відзначили медаллю за оборону Авдіївки.
Павло був дуже вірним побратимом і дуже відповідальним побратимом. Він виконував дуже важкі завдання, і він завжди був поруч із своїми молодшими друзями, побратимами, хто тільки призвався, хоча він сам відносно недовго служив.
Павло Наконечний загинув 6 листопада, захищаючи цілісність та суверенітет України на східних рубежах. У скорботі за ним залишилась мама, батько та вся Україна. Вічна пам'ять герою. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.